Лукашенко говорив, що раніше він був схильний вважати, що це звинувачувати європейських лідерів Європи в невздатності домовитись, і так далі. Але останнім часом він розуміє, що справа не в США, які дуже хочуть просування тут, не в Росії, це тут мається на увазі в переговорах, не в Росії, отак от, не в Росії, яка готова до просування. О, бачите як. І не в європейських лідерах, а більше Володимиру Олександровичу Зеленському проблему. Отак от. Тобто ніхто ні на кого не напав, Зеленський винуватий і з ним Україна. Плили, вплили на березі. От і все, що можна сказати про Лукашенка. Далі. Воно мовить. Але діяти треба терміново. Росія просувається на фронті. Я це кажу відповідально, оскільки щодня це спостерігаю фактично. І це може призвести до зникнення України як держави. Отаке! Пане Олександре, ми обов'язково зафіксуємо цю вашу заяву і зафіксуємо не з того, що ви там просто нас щось попередили, а як заяву проти державного суверенітету, як посягання на державний суверенітет. І будьте певні, це буде пред'явлено у вигляді обвинувачення вам у подальшому. Коли спочатку ми ліквідуємо Російську Федерацію, а потім візьмемо за всіх посіпак, вибачте, трошки трясеться, за всіх посіпак цієї Російської Федерації. Щоб ви були певні і не сумнівалися, і також собі зафіксуйте, як ви там кажете, були схильні звинувачувати, да, і у вас там певні були сумніви. От у вас сумнівів і схильності сумніватися нехай в цьому питанні не буде. Тому ось така історія.